Вітаю, шановних глядачів та глядачок, продовжую огляд Enhanced Quake, перевидання, і в нас Ziggurat Vertigo, секретний level першого епізоду з нульовою гравітацією, і огри вже пішли, а ми так само пішли за секретом одразу, тому що нам цей секрет стане в нагоді. Тому що тільки завдяки йому ми зможемо здолати всіх супротивників, які на нас зараз будуть чекати на другому поверсі, так? За допомогою рушниці і rocket launcher у ми тут зараз всіх розвалимо так, як має бути, допоки працює наше безсмертя. А так само на цьому поверсі тут трошки відкриємо шашличну, напевно, в пана Джона. Шашлична пішла і можна забирати, напевно, ракети, так? Що тут ще лишилося? Десь тут огри ще бігали. Наша задача забрати зараз, напевно, armor, допоки я вижив тут. Покарати містера Огра, який достатньо рішуче засилає свою гранату, і забрати його наплічник, який полетів під силою гравітації аж на верхній поверх. Наплічник в руках і вже на спині, і ми можемо тепер літати і забирати все, що нам потрібно. Що тут є набої? Що в мене? 125 nailgun, супер nailgun. І за допомогою цієї пушки можна буде їх всіх покарати. Ми ще не завершили наші діяння на другому поверсі, але вже можна забрати rocket launcher і armor. І тут одного з огрів покарати. А це зачинено. То ясне діло, що воно буде зачинено. Тому що в піраміду так просто вас не запустять. Давайте на другий поверх, там буде точно перемикач і, здається, секрет з Ісусом Христом. Так, значить, тут ми тусили, тут ми тусили, тут можна застрибнути вже, відправити туди дві ракети, наприклад. Профілактичні, назвемо їх так. І ось тут треба буде ще розібратися. Ось він перемикач, який ми шукаємо. І треба всі набої позбирати, тому що мені вони знадобляться точно. Ну і залишки огра можна з собою в наплічник забрати, якщо ми дійсно будемо відчиняти шашличну. У нас тут. Перемикач відчинить доступ до піраміди. Значить, рванули до неї тоді. Тільки треба рішучіше, тому що у мене здоров'я завершується, яке ми виловили. Тут ще набої забрати, і все, пішли в піраміду. В піраміді на нас очікує теплий прийом, з яким тут, напевно, треба ракетами працювати. Тому що агри тут надто серйозно налаштовані на перемогу, особливо цей Біллі. Але ми його вже здолали і не боїмося. Далі. Паралельний вихід на піраміду, і тут у нас неприємне сусідство, слухайте, тому що там... Ну, мені туди треба до Ісуса потрапити. Як мені туди потрапити? Мені треба безсмертя якесь тут дістати. От де воно було, слухайте, годі й пригадати. Спробуємо обійти.
Ну, можна і так з ним розібратися насправді. Там їх декілька, наскільки я пам'ятаю. Тому декілька ракет не буде точно не помилкою визначити. А ще непогано було б, щоб він нагрився на гра, який там бігає. Здається, це сталося. Бо тут ще зачинено. Ох, негідник, слухайте. Поцілив по мені своєю електрикою. О, готовий. Нарешті. Бачу безсмертя. От спробуй пригадати, як до нього дістатися, слухайте. Давайте тут зазирнемо. А це паралельний вихід з піраміди. Мені треба відчинити ліфти. Ми можемо тут якось, здається, на другий поверх. Ага! Ось він, перемикач зла, який відчинить нам браму до ліфтів. І мені здається, сюди зараз, друзі. От я цього точно не знаю. Ми тому зробимо quick save наш перший. Піднімемося нагору. І помремо просто тут, напевно, страшним чином, бо тут їх двоє, слухайте, я, напевно, не встигну звалити. Я встиг якимось чином. А, і ось наше безсмертя, яке ми так довго і рішуче шукали. Якщо зараз я встигну його забрати, то все буде дуже добре. А ще би, здавалося би, тепер до них потрапити, так? І їх розвалити. Є Super Nail Gun, 200 набоїв. Ну що, добрий вечір, хлопчики, я прийшов. Першого розвалив, стрибаю, і тепер треба з другим розібратися. <clears throat> Поки працює безсмертя. Ідеально, ідеально. Не лишилося, щоправда, в мене бронежилету, але кожен раз, коли забираєш артефакт безсмертя, пентаграму, то в тебе лишається, ну, забирають в тебе, там знизу ще хтось? В тебе забирають armor, але тут ми його забираємо, тому що він тут був. Все просто прораховано надзвичайним чином. І фінальний перемикач, який мав би ще щось відчинити на цій піраміді сатани. Ага, і до Ісуса ми ж не завітали. Це треба виправити, тому що Ісус може розлютитися трохи. Тут ще огар, слухайте, я ще в цьому залі не був. Зала мерців. Мерець номер один і там номер другий. Отримає ракету на випередження і готовий. Аптечки мені не потрібні, я себе тому що чудово почуваю. Ага, ключ! Слухайте, зараз коли заберемо ключ, зграя скрагів з'являється, але ми їх Розвалимо за допомогою шотгану, бо з нього мало стріляємо щось цієї серії, більше з rocket launcher у ввалимо. Так як має бути. І тут в нас. Слухайте, до Ісуса ж не потрапили. До Ісуса треба потрапити, бо там 200 хп він нам додасть. Давай сюди. Напевно. Тут набої, по-перше, треба забрати. По-друге, до Ісуса. Як казав Квінт Септимій Флоренс Тертуліан, Credo quia absurdum est. 150 хп забираю, і це стане порятунком нашої операції. <laughs> Тільки я трохи накоцався тут. Що по шоті? 92 можна ще ці набої забрати, щоправда, я торможу, виходить, що, ну нічого страшного. Набої соточка на верхній поверх. Тут мало набоїв, але ми їх так само заповнюємо. І нам треба потрапити в срібні двері, тому що в мене вже є ключ. Так. А що буде за дверима? От я не пам'ятаю. Чи ще один шамблер, чи зграя агрів, яким ми туди декілька гранат і ракету, щоб визначимо. І не впадемо донизу, і їх всіх розвалимо просто. Ліфт нас рішуче підніметь нагору, і ми, слухайте, завершили. Тільки я ще один секрет не знайшов. Цікаво, де він? Ага, а ось він. Все, слухайте, ідеально пройшов Ziggurat Vertigo, і ми пересуваємося на наступний level першого епізоду Quake. Чік. Ось він, Gloom Keep, класичний level, фортеця Мороку просто надзвичайна. І зараз ми тут будемо розбиратися з низкою скрагів. І щось, слухайте, рішуче за мене узялися. І молодий чоловік, що поспішає. Тільки для того, щоб отримати шотгану прямо в пащеку. Так, тут мав точно бути секрет, який ми маємо реалізувати, друзі. Опа. Додаткове ХП. Додаткове ХП завжди тобі допоможе зайти з флангу. Провести класичну флангову атаку Фіцджеральда. А ось і Фіцджеральд, вірніше те, що від нього лишилося. І містер Огар ще тут здійснює невеличку тусовку. І його напарник Біллі Боб, якого ми так само рішуче розвалили. А в цій кімнаті в нас дві бісти, що не дуже добре, але ми їх зараз приборкаємо. Мало себе не розваливши, треба впевнитися, що друга готова. А другу прикриває лицар Джеремі, але лицар Джеремі так само вже готовий. Ну і що, класичний Gloom Keep, нам треба знайти два ключі. Срібний, щоб запустити ліфт, і там на горі вже відбувається тусач невеличкий. Лишимо цього лицаря в спокої, я думаю, наразі, тому що ми сюди ще точно повернемося. Але от арморку я би вже забрав. Кажу, я би її вже забрав. Вони там, слухайте, кричать.
Кричать мерзотники. Отримають ракету в пендеху прямо. І все, якось рішуче здолали. Так, тепер можна зайти нарешті нормально, притомно, з головного входу, я думаю. Нас тому, що тут всі дуже сильно чекають. А особливо нас чекають ось тут пастки класичні, які ми здолаємо. Слухайте, я щось так рішуче їх з шотгану стріляю, а тут у нас, звісно ж, огр буде. Я мало на пастку не нарвався. Від огра лишилося мокре місце. Але він, звісно ж, не один, завжди є другий. І третій. Який сандалить гранату і отримає по голові. Бачимо срібний ключ, можна rocket jump ом забрати, не будемо поспішати, тому що тут можна впоратися із стандартними зусиллями, дати профілактичну гранату якусь сюди і знищити скрага, який тут налітає. Ага, і здолати пастку. Опа. По-моєму, зараз буде дуже неприємна кімната. Так воно і є, тому що там у нас фінди, і нам тут треба буде протиснути оцей перемикач. Але не поспішати йти вперед, тому що відчиняється отут перехід. Тут ти не пройдеш ніяк, тут таймінг не виловити. Треба знищити фіндів. Щоб вони не завадили, але вони бігають там так по-дурному. Ми ще сюди гранату дамо. І нормально. Всіх подолав, я сподіваюся. Тут ще пастка в нас. І набої для містера Шоті, який щось. Тут ще є телепорт, але я не думаю, що нам до нього треба. Нам треба просто спокійно крізь коридори влади, подолавши лицарів, і подолати ці коридори влади. Що вдається дуже добре. Сюди можна і ракету засандалити. А сюди можна ще одну. Із шотгану додати, і все, і ми тут перемогли. І забрали ключ, звісно, срібний ключ. Окей, що по секретах? 2 з 5, 34, 60. Ми майже всіх знищили, але це ще не буде так просто. Ой-ой-ой! Мало не розвалив мене цей містер. І що? Нагору чи сюди? Я от не можу спам'ятати. Тут ми все вирішили, всі низку питань. Тоді давайте тут, по-перше, ще раз подивимося, бо тут набої лишилося. 100, тут треба лишити. Срібний можна відчинити. Запустити ліфт і... Наразі ми ще сюди не сходили, нам тому що ще потрібен золотий ключ. І там на нас очікує просто невеличка процесія і nailgun, звісно, який ми маємо підібрати.
Нормально, слухай, мало мене не розвалив. А тепер я мало себе не розвалив, все в кишках просто і в крові. До речі, подивіться, як світло зроблено, динамічне освітлення в цьому квейку. Цікаво достатньо зроблено. Так, є три аптечки, забираю. І Super Nail Gun, за які нас, напевно, будуть карати. Ніхто нас не карає, але тут точно секрет є. Опа! Класичний секрет. Ага. І перемикач, який от я от не пам'ятаю, що робить. Не пам'ятаю. Так, там хтось загрився. Ну давайте, хлопці, вам гранату. Сюди зараз непогано нічогенько залетіла. І ще одна. Світло зроблено дійсно офігенно, тому що ти бачиш, як тіні падають навіть. Особливо тут. <laughs> Хе-хе-хе, подивіться, яка тінь. Містер Огр, що ви там? Готуєте провокаційну акцію, так? Він по мені влучив, що не дуже добре, тому ми заберемо аптечку. По секретах 3 з 5, я пам'ятаю, що є ще купа, особливо тут є секрет. Ти телепортуєшся в секретну зону нагору. Нагору комплексу, і тут є quad damage, який ти забираєш. І головне його тепер реалізувати. Забираєш золотий ключ і розвалюєш шамблера. Телефрагуєш бісту і другу бісту просто розвалюєш під квадом, 41 хп. Вриваєшся просто рішуче сюди і себе мало не вбиваєш. Так, і тут ще один огр щось хоче протидіяти, але він готовий. І quad damage реалізовано так, як має бути. Тільки треба ще тут все позабирати в цій залі. Окей, нормально ми увірвалися. ХП окей, тільки аптечки от мені. Армору мені не вистачає. І що, в мене обидва ключі. По набоях так само все окей. По супротивникам 58 з 60, ще хтось лишився у нас в цитаделі. І рейнджер іде на пошуки надзвичайні. Так тільки тут ми, напевно, вже донизу. І на верхній поверх. Піу! Невеличкий постріл. А, там буде в нас провокаційна просто тусовка. Я профілактично закину, і це правильне рішення насправді, друзі, тому що це останні два огри. Опа, і вихід, і одразу в нас бронежилет. 5 з 5, 60 60. До побачення, Gloom Keep, і нас очікує наступний <laughs> level, хе-хе-хе, знаменитий двері до Чтона. Чтон — це місцевий бог вогню, з яким ми зараз будемо тут рішуче достатньо битися, тому що він достатньо злий, але перш ніж з ним битися, треба до нього ще дістатися.
Бо прохід до нього боронять агри, які лягають одразу зі своїми гранатами і мені дарують просто те, що потрібно. На класичний level абсолютно. Нам потрібно буде знайти золотий ключ, і вмільці квакери можуть тут застрибнути навіть за ним. Я цього не зможу зробити, тому ми підемо стандартним шляхом, засилаючи гранати на десерт просто. І не підриваючись на них. Давайте quick save якийсь зробимо. Від стіни! Залетіло. Живий ще, подивіться, і по мені влучив. Ай-яй-яй. Але тут є набої, нормально. Значить, тут що? Тут в нас. Ой, неприємні, слухайте, зараз будуть казімати. Значить, Rocket Launcher, тут секрет з квадом, здається, але ми його потім будемо реалізовувати. Ми для початку тут маємо розібратися. Ось сюди кудись. Не знаю, чи всіх розвалив. Донизу так не хочеться падати. Ну тут окей, тут ми потім це заберемо. І тут падати донизу не хочу, тому що хочу за грами розібратися спочатку. Все, тут окей, але синій ключ мені ще не дають, ну то воно і відомо. Що в нас? О, коридор, слухайте. Ой-ой-ой, зараз буде працювати пастка. Але ми впевнено і рішуче її долаємо. One more to go. Все, але тут треба не поспішати, тому що тут є ще один секретик. Головне, щоб мене зараз не розчавило. Пастка прибирає. Хе-хе-хе, кривавий слід нас виводить сюди. Де троє скрагів щось хочуть протидіяти, але ми тут так само не поспішаємо, робимо save. Чомусь отут не відчинилося, по-моєму, мало би тут відчинятися. Ще одне додаткове здоров'я ми забираємо і можемо повертатися, так би мовити, до безодні. Ось сюди. Тут якраз пастка перерозрядилася, я ще заберу наплічник від містера Огра. І на горішній поверх ми забираємо світло, як зроблено, подивіться, від лави аж наплічник від червоним. Ключ, дві гранати і вихід на телепорт. Save. Рванули. Значить, але це всього лише перші двері. Нам тепер треба ось тут буде затусуватися. Затусувалися. А тут в нас, не знаю, nail gun, напевно, вірне рішення, тому що фінда, слухайте, може дуже сильно зіжрати бронежилет. Ой-ой-ой, я отримав зараз не дуже приємно. Він один? Звісно, ні. Він готовий. Так, кімната така собі, слухайте. Давайте зробимо save, напевно. І підготуємо, не знаю, rocket launcher. Тут щось зараз буде відбуватися, явно.
Зомбі пішли. Цих розвалив, перегрупуватися, я думаю, треба рішуче. І одного я не добив, на жаль. Я нагадую, що в класичному квейку ти не можеш знищити зомбі без quad damage у, можеш це зробити тільки за допомогою вибухівки. Але тут у нас є класичний секрет з ракетами, і вибухівки в мене більш ніж достатньо. Тут ще портал якийсь відчиняється, подивіться. Давай сюди зазирнемо. Заберемо додаткове здоров'я, і це нас виведе на наступну кімнату. Таки ясна річ, що нас будуть чекати. Опа! Місток висувається. Там у нас хтось готує провокаційну акцію, так, містер Огр? Дві гранати в пащеку просто получив. А ми спокійно собі повертаємося, навіть можна тут через телепорт повернутися на початок. А, тут всі пам'ятають, що буде після того, як ми заберемо ключ, правда? Тут з'явиться дуже неприємний супротивник, з яким треба щось придумати. А що ти будеш думати з ним? Ти візьмеш, по-перше, тут набої. По-друге, ти от тут треба, здається, реалізувати цей перехід. Тільки дай Боже пам'яті, як це зробити. А. Credo quia absurdum est, credo ut intellega. Згадали ми, як це ми робимо і що ми тут маємо забрати. Щось не бачу, друзі, чесно кажучи. Ми тут забираємо quad damage, звісно. Це стане порятунком нашої операції. Ну і давайте рванули вперед. Наш шмаття просто розвалився. Шановні агри, так само перемикач протискаю, набої для нейлгану, аптечка не потрібна, бо тут ще один, який лягає 31-31, 4 з 4 секретів. І містер Чтон очікує на нашого героя. Проблема Чтону в тому, що в мене 150 армору, 50 хп. І руна перша. Я нагадую, що за сюжетом наш рейнджер забирає руни і з їх допомогою він тільки так може потрапити до головного виходу до порталу пітьми. Значить, нам тут треба буде зі Чтоном рішуче протидіяти. Ми його не можемо знищити звичайною зброєю, тому нам треба буде трохи побігати навколо нього, висуваючи колони, і знищувати його треба буде за допомогою електричних пострілів. Головне, щоб він по мені не влучив, мені так здається, тому що це буде найбільша небезпека нашої операції. Тому через квіксейви рішуче. Зараз я мало не отримав по голові. Опа! Ой-ой-ой, 31 хп. Оце погано насправді, друзі, тому що він розлютився, мені так здається.
Робимо quick save обов'язково. Він мене шотне просто за один постріл тут на nightmare ному рівні складності. Ну що, містер Чтон? Готовий. Розвалився, як мавпа газету порвали. Але на цьому левелі нам підсвічує наш комунікатор, що є ще безліч монстрів. Цікаво, де вони? Зараз підемо їх шукати. Десь ось тут, так? Супер Nailgun готовий. Наш герой падає донизу, 29 хп лишається. Телепорт. Ачівка, Silicon Horror Electric. Ось вони з'являються. Всі падають до лави. Є. Зараз має нам ролик написати. Після того, як труп величезного монстра Чтона потрапив назад туди, звідки він народився, а саме в лаву, ви захопили руну землі, магії землі. Ви схопили її достатньо міцно. І тепер ви завоювали, після того, як ви завоювали вимір приречених, вимір магії землі, ви готові продовжити вашу місію. Руна магічним чином відчиняє землі до квейку. Ідіть вперед, віднайдіть інші чотири руни і знищіть небезпеку, яка загрожує нашій землі. Музон, я просто тащуся, друзі. Трент Резнор, Nine Inch Nails. Офігенний саундтрек. Ну і нас повертає до наших чотирьох епізодів. Я думаю, що для огляду Quake Enhanced цього вистачає. Епізоди не піду, вони є на каналі пройдені в модифікації Arcane Dimensions з рандомними монстрами. Всі монстри зарандомлені, є нові гаргулі, всякі отруйні почвари з іншою трошки механікою. Дивіться, є плейліст на каналі. Дуже рекомендую, тому що там було дуже динамічно і складно, на високій складності з рандомайзером. Ось, по квейку що на каналі? Будуть ще Arcane Dimensions точно, тому що там є офігенні мапи, мені самому цікаво, ми будемо їх бавитися. І ми підемо в цьому Enhanced Quake, ми підемо точно Dimension of the Machine. Вимір машин, це новий епізод від Machine Games, який розробили, і він заслуговує на увагу, тому що він дуже крутий. Наразі дякую за увагу. Грайте в старі, в хороші ігри, грайте в ремейки старих ігор, тому що зручно, класно і комфортно. Ти просто на GOG береш собі гру, і тут є всі епізоди одразу, і ти можеш собі ковбасити, згадувати дитинство в новій обгортці з прикольними тінями і з прикольним графоні. І ностальгувати, бо ностальгія понад усе в нас на каналі. Дякую за увагу, побачимося.